Продовжується шоу «Хто зверху» і на черзі шостий раунд. Правда чи брехня? Що буде відбуватися в цьому раунді? По одному учаснику, тобто по черзі виходимо, стаємо один навпроти другого і розказуємо якийсь правдивий або вигаданий факт про себе. Учасник навпроти має визначити, правда це чи брехня, озвучити, а той учасник, який розказував про себе цей факт, підтвердити, правда це чи брехня, відповідною табличкою. За кожне влучне попадання учасник приносить команді 1 бал. Розпочну цей конкурс я разом з капітаном чоловічої команди. Let's go, Бодя!
Ну, давай. Забула факт.
Забула, що збрехала.
Ні. Забула перевернути, щоб ти не побачив.
Ой, та я ж не так широко ходжу. А давно ми тут з тобою не стояли.
Ну що, Бодь, розказуй.
Розказую. Чи правда, що свій нікнейм Буше я придумав, тому що в дитинстві займався таким видом єдиноборств, як бушидо?
В тому закладі, де тебе вчили брехати, я була деканом. Богдан, ну яке бушидо?
Тобто, ваша відповідь?
Брехун, брехло, брешети. Богдан бреше.
Ну добре, я приймаю твою відповідь.
А хай там буде написано «бреше!» <laughs>
Але я дійсно в дитинстві ходив на карате.
Богдан, ти знаєш мою пісню «Цей сон, цей сон» зі Степаном Гігою?
Ні. Ні.
Боже, ти найгірший чоловік.
Ну про що ми говоримо взагалі? Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Сон ночі сниться. Так, тепер знаю.
Ми отримали за цю пісню, за цей хіт 3 золотих диска. От, і запитання в мене таке. Чи правда, що я жодного разу не співала зі Степаном Гігою цю пісню на сцені?
Я думаю, що це правда. Просто виходячи з того, що ти все ж таки більше телеведуча, а не співачка. Ну, дивись, на сцені чого? Ні, ну, стривай, стривай.
Бодя, мовчи.
Це...
Не закопуй.
Не заривай себе.
Богдан бреше, я перепрошую.
Стривай. <laughs>
Братико, мовчи.
Відчуваю, що починаю трошечки себе закопувати, але все ж, Лесь, думаєш, це правда.
Ти думаєш, що ти говориш, бреше?
Так.
Я впевнений, це правда.
Перший раз зі Степаном Петровичем Гігою ми цю пісню виконали ніколи.
Ну, 1-1, нормально.
Ну так. А що? А що? А що? Ні, ну стривай, я ж розумію, що пісня може отримати все, що завгодно.
Насправді, коли ми позвонили до Степана Петровича, він сказав одну геніальну фразу: «Ідіть в сраку, хочете співати мої пісні, пишіть свої, а мої не чіпайте». Ми домовлялися <laughs> цілий місяць про те, щоб цю пісню випустити. Потім у нього почались концерти по 300 концертів в день. От. Ну я ні при чому взагалі. Мене ніхто нікуди не запрошує. Так, наступний. Ви бачили, як ми це зробили з Богданом.
Так, бачила.
Будь ласка, тепер все в ваших руках. Заряджаю вас на успіх і відряджаю Jerry Heil. А ви?
А я відряджаю Женю Таллера. Давай, Жека.
Привіт.
А хто перший? Добрий вечір.
А давай ти.
Добре. Після того, як я пробула 4 роки веганом, ти знаєш, що мій тато і мама, вони займаються м'ясом. Тато думав довгий час, що його так зробити, щоб мене переманити на сторону, за його думкою, світла. І почав мені підкладати м'ясо у страви. Ну і зрештою я перестала бути веганом. Я більше не веган.
Я думаю, що це брехня, і ти не їси м'ясо.
Дивись, дійсно, я приїжджала до батьків, і тато почав мені, він навчився готувати, і він готував овочеві страви, куди дійсно підкладав м'ясо. І я коли казала, та, ну тут же м'ясо, він такий, та там на дні. Ну, але насправді так. Це брехня, тому що я не перестала бути веганом від того.
Це брехня. А чоловіча команда, я бачу, вболіває за мене. Дякую. Jerry Heil, чи правда, що віце-прем'єр-міністр України назначив мене офіційно міністром шаурми України?
Що? Офіційно це, тобто, затвердили прям документально, поставили там.
Немає більше питань в тебе <laughs> можливості ставити.
Тут має бути якийсь підвох. Це неправда.
Винесіть, будь ласка, в студію реквізит.
Що?
Ох, є чуйка, що сьогодні будемо їсти
Шаурму? Серйозно?
Вау.
шаурму всі.
Вау.
Що це? Це офіційне підтвердження, що ти міністр шаурми?
Це серйозно зараз?
Це постанова, яку підписав віце-прем'єр-міністр України і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який назначив мене призначити Таллера Євгена Вікторовича на посаду міністра шаурми України. Це правда.
Брехло! Правда? А, ну правда, то правда.
Серйозно?
Що ж?
Вау! А можна мене прем'єр-міністром супермаркетів тоді
А як таке може бути?
Попроси!
зробити, будь ласка?
Та дивіться, насправді, ну, заходить до нас в ресторан Міша Федоров.
Прем'єр-міністр козацького роду, ви, будь ласка, отак.
А він такий класний, прогресивний, а у нас в ресторані є принтер. А ми кажемо, а можна ми зараз зробимо постанову?
Але ж це неофіційно.
А що? Як це не офіційно? Він офіційна людина.
Він же підписав.
Ану, будемо розбиратися.
Він же підписав, правильно?
Дякуємо, Талер, будемо розбиратися.
Почекайте, постанова є?
Ой, мене...
Підпис є?
Постанова, це все постанова. Виходимо, виходимо, все, виходимо.
Це не постанова.
Красава.
Ну, це прикольна історія. Відряджаю Дашу Квіткову. Ваші оплески.
А від нашої команди йде Даніель Салем.
Привіт.
Привіт. Так, ти перша.
То що, хто перший? Я перша?
Ну так.
Добре. Я почала працювати у 15 років.
Угу.
І моя перша робота була дегустатором майонезу.
Давай так, тобі давали гроші за цю роботу?
Звичайно, давала. Я потім набрала багато кілограмів, скидувала їх.
Даня, зазвичай не можна ставити запитання, але тобі можна.
Мам. Так, я думаю, що це правда. Чому ні? Да ладно!
Бо це був кетчуп.
Ні, насправді.
<laughs>
Як бреше, як бреше?
Мене не можна викликати, не можна викликати на такі конкурси, тому що я завжди вірю дівчатам.
Дуже впевнено, Даша бреше.
Я дійсно в 15 років працювала з майонезом, але я була не дегустатором. Я була тією людиною, яка пропонує іншим спробувати майонез, тобто промоутером.
Ну, тобто я на пів я був прав.
Ну ні, ти була
Правда, не був правий, добре. Ну все. Так, добре. Моя черга. Це правда чи брехня, що я працював метрдотелем?
Ким?
Це хто?
Коли ти працював? Скільки тобі було років?
Мені
Не кажи, не кажи, не кажи. Ні, не можна.
А він мені питання задавав.
Ну так ти сама хотіла
А це твій вибір.
Ага.
відповідати.
Давай, баш на баш.
Ні-ні-ні, Дань, не ведись.
Ні-ні-ні, бартеру не буде, Квіткова.
Я не можу, ну
Не ведись. Ні-ні-ні, Дань, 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 Дань. Ну, слухай.
Не треба.
Кажи, кажи, скільки було років? Де було?
Даня.
А давай так, ти знаєш, хто такий метрдотель?
Ну так.
Що він робить?
Ну, наскільки я не помиляюся, то це та людина, яка працює з биками.
З биками?
Ну, типу, оце...
Продовжуй.
Ні.
Хай дає відповідь, Дань.
Почекай, продовжуй.
Не воно.
Це цей, хто працює в метро.
Метродотель?
Правильно, правильно, правильно.
Метродотель.
Ні, почекай.
Клас!
Почекай, як називається та людина, яка...
Тореодор, мабуть.
Це Теодор, якщо що. Але ок, продовжуй.
А що робить метрдотель?
Я тебе слухаю, давай.
Давай так.
Що робить метрдотель?
Так.
Ну він може працювати як і офіціант, він відкриває двері у готелі.
Дань!
Буквально з французькою метрдотель.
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 А, то ти був Париж?
Це означає...
Салем.
Що?
Ти за яку команду граєш зараз?
Я завжди за дівчат.
Бодя, відійди!
І зараз Салем дістає кільце.
Раз. Так.
Не сиди!
Понятно.
Так, ось.
Я думаю, що це правда.
Я не вмію брехати дівчатам.
Коротше, розвела як хлопчика тебе.
Та капець. Хлопці, вибачте.
А ти взяв і всім тим 25 мільйонів жінок, які тебе обожнюють, ти розказав все, просто відкрив всі свої карти.
А ну подивись камеру одразу зараз.
Розумієш? Що? А, ну да, і це також.
Льош, виходь одразу.
Хто там іде? О, Катерина Нікітіна!
Дякую.
Мені не треба. Ну, може пізніше.
Давайте перше.
Є така дуже талановита ведуча, а також дуже кльова артистка.
Леся. Угу.
Леся Іванівна Нікітюк. Ти знаєш її.
Да, все вірно. Так.
І у мене разом з нею в листопаді виходить спільний трек.
Угу. Угу. Угу.
Чи правда це, чи ні?
Брехня.
Так одразу, ну, ти подумай.
Без прелюдій.
Ну, слухай, ну ти просто подумай краще.
Чому ти мене вмовляєш?
Окей, ми швидко йдемо, це дійсно брехня. Ну, бо, але!
Дівчата, я брехунів розпізнаю отак.
Але! Ми з Лесею хотіли працювати разом, пам'ятаєш? Ми ж з тобою там щось навіть придумували.
Що ми з тобою?
Ще мені приснилося. Ну окей, добре, дякую.
У мене все дуже швидко.
Так.
Я ніколи не фарбувала волосся.
Я думаю, що кожен з нас колись все ж таки фарбував волосся.
Ні, Льош.
Я не фарбував.
Я теж ні.
Ні?
І я ні.
Ні.
Навіть у кіно, коли знімався, не фарбував.
Виходить статистично, що виключення це ти.
Ну, я думаю, що кожна дівчина щось робила, щось фарбувала. Це неправда.
Давай, давай, давай.
Є.
Опа! Опа!
Я ніколи в своєму житті не фарбувала волосся.
Аплодисменти, будь ласка, усі, бо це у тебе дуже красивий колір волосся. Дякую.
Катя молодець, а ти
А ми з тобою трек більше.
Пісню, ну.
Ні, все.
Дякуємо всім учасникам, чекаємо на вердикт.
Ні, ну це похвально, це кльово.
Пане суддя, тут такі історії були.
Ну, що я можу сказати? Євген Таллер, чи існує в Україні офіційне міністерство шаурми?
Так.
Його затверджував.
Товариство з обмеженою відповідальністю Міністерство шаурми зареєстрований в єдиному реєстрі.
Якому державному органу воно підпорядковується?
А я не казав, що це державний орган.
Жень, пройдемте со мною.
Ну, чекайте тоді, розбирайтеся самі, тому що це не впливає на результат. 3-2 перемагають дівчата.
Ну добре, добре. А тепер спробуйте виграти зараз бонус на 1000 гривень, бо питання дійсно непросте. Скільки відсотків чоловіків за останній час зробили те, на що раніше не наважувалися?
Зробили те, ну, тобто якісь, якісь дії, на що раніше
На що раніше не наважувалися, бо завтра може і не бути.
Пропозицію дівчині, наприклад.
не наважувались.
Пропозицію зараз роблять всі підряд.
А тобі теж зробили?
Це той во, як Салем підійшов і цьомнув мене. Поняли, да? І це не вирізайте з ефіру, я хочу, щоб всі це бачили.
Зробили пропозицію.
Або зробили те, що давно відкладали.
Я думаю, що вони заспокоїлись.
Більше половини точно.
Точно, да.
Так, більше половини.
Да? Більше половини точно.
55.
Ну, 60 дуже мало. Давайте 60. Мені здається, що типу 60.
69, давай. 69.
Що, а що ти так хочеш цю програму?
Клас, подивись, яка.
Ну давай.
69%.
69%.
Яка потужна цифра.
Проста, проста цифра.
Проста, проста, як 5 копійок.
Це просто цифра.
Покажіть нам, будь ласка, на екрані просто цифру.
Леся! Я казала 55! А я казала 55! Ми виграли все одно, кайф.
Чесно, я не здивований.
Кайф, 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 дівчата!
Правда, я не здивований.
А чого?
Ну тому що ти завжди якось попадаєш прям.
Та зараз будуть вам дівчата, тому що бонус на 1000 гривень падає на рахунок чоловіків 5 тисяч гривень, в дівчат 12.
А якщо я сказав 59, може якісь 500 гривень нам хоча б?
200, 200.
200, пан суддя.
Нічого, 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 нічого. Чо-чо? Вже чо-чо, пацани?